Люблять гратися соломкою. Солома, сіно. По барабану, аби щось таке кинуть їм, вони люблять поковирятися в ньому. Так, оце кабанчик і ота свинка, це з другого виводка, так що, щоб ви не думали, що так вони відлічаються. Просто вони разом, їх двоє, і мені їх віддільно держати, це просто, ну, нема смисла. Займають просто місто, станок, можна сказати, гулятиме. А так вони разом. Всі станки при ділі. Ну, правда, сюди б можна було ще одну. Цим трьох нормально. Поки що так. Так, у нас оці починають трошки жирувати, нагліть. В общем, з кормушок дерть вигрібають, топчуть. Вроді доробляв кормушки, робив так уже, що я їх купляв там, наприклад, одну, а одну я сам робив. Робив так, щоб не викидали дерть. Умудряються, все-таки умудряються. Буду ще доварювати тут перемичечку. Там перемички, щоб не двигали отак писками своїми. От. Вчора розкидали дерть. В кормушки я не засипав, поки не з'їли те, що розсипали. Зараз чистенько, все порядок. А то зерно теж зараз не дешеве, макуха. І так важко достати, кстати, зараз ми не можемо її купити, її просто немає. От, а вони її переводять. Та ні. Будемо це питання вирішувати. Що ви, морди? Так, наш лисий кабанчик, це саме прикольне реально. Лисий, лисий. Всі, бачите, такі трошки з шерстю злегка, а той, ну, лисий. Просто лисий. <laughs> Лисий кабан. Так. Що по новинам африканської чуми? Випадки фіксують, на жаль, в сусідніх громадах. І ми зараз, звісно, трошки переживаємо.
Що буде далі, сам Бог тільки знає. Нам остається тільки надіятися на лучше і готуватися до хужого. То що хто зна, хто зна. Там, як совітують, не пускати чужих людей, переодіватися, як все, ну там впоратися йдеш. Це все ми і так робимо. Ну, ви ж самі розумієте, що це така зараза, що ніхто не застрахований і хто зна, що, откуда воно береться. Багато хто пише, що це політика, що це так треба. Другі кажуть, що це дійсно є. Ну, в общем, не знаю. В общем, не знаю. Сьогодні заїжджав. Зараз малим я старт даю завжди. Завжди старт. Там потім кілограм 30 і перевожу на горох. Тоді вже не даю, ну, такого нічого. От, заїжджав сьогодні по добавки, і продавець питав мене, що там у вас на краях, бо каже, люди приїжджають, за це гомонять постійно. Ну, в общем, люди переживають реально. Що далі буде, будемо бачити. І хотілося б ще сказати, що да, дійсно, як на свинокомплексах, туди взагалі заходять, передіваєшся, руки помив, ноги там витер, ну там капітально. Дома теж треба так старатися, хоча б, щоб, знаєте, не пішов ти там до сусіда, походив у сусіда по двору, там щось поміг йому, а потім в цій одежі прийшов до поросят. Ні. Для поросят треба, щоб була одежа, в якій ти нікуди не ходиш. Я думаю, руки там помить, таке вмиться. Ну, воно, я не знаю, воно. В общем, треба якось берегти господарство. Так, ну поки що у нас все.